Вітаю на своєму каналі Захід Виноград в Рівненській області. Тема того нашого ролику — це е, гібридна форма Етюд. Автор Віктор Михайлович Калугін. Це прививка минулого року. От, ягода. Ну, було інші показують колеги, що ягода з ямочкою. Ну, на початку ямочка була, потім десь ділася. Ну, лише чуть-чуть залишки, бачите, є. От. Вона попала під дощі з опиленням, але на її те, як би так сказати, вона й не зреагувала, запилилася сто відсотків, ягода рихла, ягода якби калібрована, розумієте. Тут було, ось на цій, це прививка минулого року, це прививка, це було скрізь по дві грони. Я одразу дав їй нагрузку, це вже зрізано, це вже за, для фільму залишив одну грону, щоб показати. Це залишок її. Тобто дану гібридну форму я вже посадив на власне коріння. Дуже рекомендую дану, даний, дану форму винограду. Ну, рихла, подвижна ягода. Давайте попробуємо на відрив. Туга на відрив. Ось така, бачите, стискаю і всіх не тічим. Упруга м'якоть така. Має, ось так, має там дві-три зернинки. Ягоди, бачите, вже стали визрівати. Ну, в цю пору вона вже була визрівша, ця дана гібридна форма. Тому що ще це раз наголошую, це є прививка минулого року. Це на, на подвої, ну, прищепив до, до велюра. Ось так от. Тобто рекомендую, дана гібридна форма має право на життя на моєму винограднику. Є посадковий матеріал. Кого цікавить дана гібридна форма, можете звертатися. Телефон буде в описі під відео на нашому YouTube каналі. На все добре, до побачення, до наступних відео. Пока-пока.